Так, колись були, писали теж, питалися, е, як, як зробити срез десять, е, John Deere десять тридцять два, як на жатці виставити правильний срез. Ну, як мені показували, так само я показую. Людина, яка півжиття, яка більше, ніж півжиття, майже все життя на комбайні проробила, казала, що так правильно. Так що, ну, надіюся, що, дивіться, оцей от шатун, він стоїть максимально сюди, в цю сторону. Далі тут ставимо перший сегмент, пропускаємо, другий сегмент ставимо по центрах, по центрах цих пальців. І, коротше, якщо ви так от виставите, то буде у вас файний срез. Зараз в наступному відео, кому буде цікаво, покажу срез.